Нас засипає снігом Київська область. І до нас сніг добрався. За всю зиму скільки снігу не було, як зараз випало. Абрикоси. І знову абрикос не буде в цьому році. Поки що дерево, все з ним добре, це поки що. А на ніч обіцяють морози і не на один день. Абрикоси цвітуть, персики поки ще ні. Дякувати Богу. Наш садок весь в снігу. З дня на день мали черешні заквітнути. Ось зараз так все виглядає. Ми очікували таку погоду. Нас, що таке буде, нас попереджали вже не один день, але що така кількість буде опадів. Якось не вірилося. Собаки в шоці. Берта, що це робиться? Привіт, Радка. Замерзла? Вже в лапки холодно. Та ти що? Кнопка. Дівчатка мої. Хочете грітися, погратися хочете? Ну, давайте.